Тоді е, комісію, напевно, напевно, ви, Віра Степановна, будете і ви повним складом комісія депутатська, і Валентина Рафаїловна тоді.
І Рафаїловна, і представник, щоб було від громадської організації, щоб воно все було прозоро, щоб не було лишніх.
Від, від Ради ветеранів, я думаю.
Благодійний фонд «Фармварта», якому ми зверталися. Я не, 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 не дуже знаю сам початок, бо займався це мій заступник Володимир Іванович Святелик. Але ж вони відгукнулися на наш запит і сьогодні передають в місто безкоштовно деякі ліки, які будуть нами, я так думаю, ми створимо спеціальну комісію, яка буде займатися розподілом цих ліків, в першу чергу на захищені о, наші громадяни, такі як пенсіонери, там, учасники бойових дій, учасники АТО, таке інше. Досить великий набір цих ліків. Я надаю зараз слово Шевченко Денису Сергійовичу. Так?
Да, доброго дня, колеги. Я засновник цього фонду «Фармварта». Коротесенько розкажу його історію. Власне, колись я очолював потужну фармацевтичну асоціацію, потім переїхав жити до одної з європейських розвинених країн, де прожив певний час, але ж в країні ну, певна смута, скрута, оці події всі повернулися ми з супругою до України і створили благодійний фонд. Завдяки тісним контактам, зв'язкам з виробниками лікарських засобів, з провідними виробниками, світовими виробниками, звичайно, була можливість з ними, ну, до них звертатися і казати, що не, не всі в Україні сьогодні, на жаль, можуть придбати лікарські засоби, бо є дійсно ті слої, ті верстви населення, яким ці ліки не по карману, не по кишені. Ми створили фонд цей рік тому, він почав, взагалі-то він почав активно працювати з вересня місяця. За, за цей час ми передали українцям більше ніж на тридцять мільйонів гривень лікарських засобів. Причому десь більш, близько чотирьох мільйонів силовим структурам напряму та в зону АТО, куди ми самі їздимо як волонтерські організації, ну, з волонтерськими організаціями і як волонтери самі, десь більше двох мільйонів прямо хлопцям на фронт. Були там декілька разів, то, ну, не один і не два. Чому Канів? Ми в кожному регіоні обираємо перш за все ті регіони для співпраці, де перше, у людей ну, не такі високі доходи, як, наприклад, в Києві або в Харкові, в Дніпропетровську. По-друге, а може навіть це головніше, де міська влада дійсно дбає про людей і готова включатися в цю роботу в тому сенсі, що ми до міської влади завжди з одним питанням звертаємося, з одним проханням. Цільове використання. Тобто нам ці іноземні компанії надають ліки абсолютно безкоштовно, ми так само абсолютно безкоштовно, без жодних умов, крім цього, передаємо їх отаким містам, і до нас звернулася міська влада, і ми Дякуємо їй. Ми також зазвичай просимо пресу бути присутнім. Чому? Коли преса показує, що якісь ліки передані безкоштовно, і у якогось, ну, якоїсь людини, вся буває, ми всі, ну, живі люди, виникає питання, знаєте, ну, буває, до людини воно потрапило, вона думає, може там я продам комусь. То коли люди вже бачать, що воно безкоштовно, то люди скажуть, ні-ні-ні, ми бачили, що це безкоштовно, і можуть, е, ну, і ніколи не попадуться на такі от удочки. У нас ліки взагалі були за весь час, що ми працюємо, ліки майже всіх європейських країн виробництва. Тут сьогодні представлені е, Гідеон Ріхтер Угорщина, Спазмобрют – це Бельгія, Бельгія, Брюссель, Вітрум Кардіо – це Вітрум, взагалі це е, компанія Юніфарм, Сполучені Штати Америки, Гілоба – це компанія Мега з Таїланду, Ельфлокс – це індійський антибіотик, Алергоділ – один з них зроблений в Німеччині, другий в Італії, е, Делагіл зроблений в Угорщині. Це всі ліки різного спрямування. Сьогодні ми можемо сказати, що це ліки, перш за все, для людей похилого віку частина – це для покращення пам'яті, розумових здібностей та кровообігу, це ліки від серде... з серцевим спрямуванням, а головне тут цілий набір проти алергійних ліків. Зараз пух за вікнами. Якщо їх прямо зараз роздати людям, то якраз ми врятуємо багатьох алергіків, у яких прояви тут і для очей, і для носа, і таблетовані форми. Ну і антибіотик, звичайно, це на случай, ну, якихось таких проблем. Більш того, я вам хочу анонсувати, колеги, що ми вам привеземо дуже скоро. Е, так, до речі, спазмолітик, е, який знімає кишково-шлункові спазми. Е, ми вам скоро привеземо сучасні німецькі ліки від діабету. Вони в нас вже в наявності є. Е, це будуть оригінальні ліки, дуже високовартісні. І ми Каніву певну кількість передамо для ваших діабетиків. Я головному лікарю називав, що це за ліки, і, в принципі, ну, це дуже потужна компанія, Вьорваг Фарма робить. Е, сьогодні тут ліків, які ми привезли, це їх зразки, а вони знаходяться там. Е, комерційна вартість, тобто аптечна, не інвойсна вартість, е, складає чуть більше чотирьохсот тисяч гривень. Я не знаю, який бюджет міста на закупівлю лікарських засобів, але ми зазвичай перевиконуємо, перевиконуємо ті бюджети. Сміємося завжди, що завдяки фонду бюджет перевиконується, можна на щось спрямувати, ну, трошки інше. Бо якщо планувалось, наприклад, для пенсіонерів щось купляти, там, або антибіотики, або щось. От, е, будемо співпрацювати надалі. У нас всі, з ким ми співпрацюємо, у нас так зав'язується тісна дружба, і ми з ними, ну, продовжуємо досить довго співпрацювати. Якщо все буде вас влаштовувати, і ми будемо бачити, що воно дійсно йде до людей, і е, люди е, лікуються, то для нас це головне завдання. У нас інших завдань нема, інших у нас вимог нема. Оце єдине. Тому дякую міському голові, дякую міській владі, дякую взагалі активу і пресі, що от зібралися. Ну, сподіваємось, що будемо корисні для вас.
Питання, можливо, якісь.
Дуже дякую. Головне ліки, будь ласка.
Я вже вияснила всі питання, я зрозуміла, що є сертифікат якості і що ці ліки зареєстровані в Україні. Є реєстраційне посвідчення, це основні моменти, які дають право для використання цих ліків.
Тобто вони повністю адаптовані до України. Тобто це не так просто.
Навіть їх назви написані українською мовою.
І щоб нікого не визивало ніякого сумніву, це не ліки, які на завтра вийдуть, тобто термін використання.
Є переклад на українську мову.
Да, ні, ні, тут, тут різні терміни використання. Ну, є, є, допустим, до кінця е, м, серпня, є до кінця жовтня, є до кінця, це до кінця жовтня.
Що? Тобто це все актуально.
Е, це, це до вісімнадцятого року, до середини вісімнадцятого року, це до кін-, до кінця осені.
Да.
Ну, тобто, розумієте, буває таке, що терміни коротесенькі, буває, я відверто скажу. Але, от, допустим, якщо алергійного препарату термін короткий, але його небагато, алергія вже почалась, то він все одно буде використаний зараз. І він нікому потім не буде потрібен, допустим, там восені, правильно? Він потрібен зараз, якраз коли повне цвітіння, тобто він зразу використається людьми і безкоштовно абсолютно. Ну, тобто, тут.
Скажіть, будь ласка, от для лікування людини від якогось захворювання потрібен препарат якийсь, наприклад, двадцять ампул, двадцять таблеток. На скількох людей розраховані ці ліки, хоча б основні із них?
А, добре, хороше дуже питання. Дивіться, е, доп-, допустим, е, тут треба дивитися по кількості. От, допустим, це, оце упаковки вистачає повністю людині для пор-, про-, проведення повністю як курсу лікування, е, якщо він буде вживати їх просто в пев-, з певним дозуванням, так і для курсу, е, профілактики серцево-судинних захворювань. Тут сто таблеток, наприклад. Тобто це одна упаковка людині повністю, е, на довгий термін людину рятує. Спазмолітик взагалі, ну тут в кожній упаковці там, ну це по дві-три таблетки треба, коли спазм наступає. Тобто це... Е, ми вам привезли, допустим, тисячу таких спреїв і тисячу для очей. Тобто це тисяча людей може вилікуватися від алергії. Там чотириста вісімдесят вітамінів, е, високовартісні вони, е, це чотириста вісімдесят людей можуть отримати абсолютну допомогу. Е, Пенсіонерам сто, е, цих гілок, допустим, так само. Тисяча антибіотиків, е, тисяча випадків може бути, е, при, при запаленні. Це широкого спектру дії, левофлоксацин, правильно я кажу?
Да, да, це хороший антибіотик.
Тобто для багатьох, для багатьох захворювань він підходить, дуже для багатьох.
Ну, там на курс, в залежності від курсу лікування, і буде кількість людей, які можуть отримати.
Да, тут скоріше лікарі скажуть, е, ну, про-, ну, в принципі, тут, е, ми вам привезли за-, от загалом, е, ну, декілька тисяч точно упаковок, тому що там тільки оцих три тисячі упаковок. Ну, тобто, досить, досить багато. кі-, У вас скільки населення в Каневі?
двадцять п'ять триста.
О, то, в принципі, я думаю, що майже всі ще й з районом зможете поділитися з точки зору, ну...
Хай район сам працює.
Ну, це таке питання. Це вже ми тут... Е...
Валерій Юрійович, ці ліки, я їх купляю, да, і вживаю. Вони мені допомагають з усіма негараздами. Я рекламу сразу.
Да, це, це дійсно, бо якщо ззаді ви подивитесь на перелік.
Я, да. В моєму спілкуванні з депутатами також допомагають.
Це повний набір.
Я спок-, я спокійний, як удав.
Просто, да, якщо подивитися на, на перелік ззаду, то тут дуже велика кількість різних вітамінів і мінералів.
І серце не болить. Не.
Тобто, да, ну, е- це комплекс, розумієте? Тобто кардіо це таке, ну це...
Але дуже, дуже дороге воно, між іншим.
Да. Скільки у вас аптеки коштує приблизно?
Я не пам'ятаю, бо я, мабуть, три місяці назад оце закінчив вживати.
триста двадцять гривень середня, від, від двохсот, від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти гривень приблизно коштує.
Да? Да, щось таке, да.
чотириста сімдесят гривень у нас в аптеці коштує отака от, отакий препарат. Ну, тобто це вартісні препарати. Це ми вам не привезли щось таке, знаєте.
Ну, за чотириста вісімдесят гривень навряд чи якийсь пенсіонер собі дозволить.
Да, да, да.
Оце ж про то, про те йде мова, так. Про те йде мова, що ми намагаємося якраз і спрямовано воно на кого. Це ж в основному на людей похилого віку, екстракт гінкго білоба. Ну, тобто, та, воно просто покращує пам'ять від атерос... Оце атеросклерозу запобігає, до речі. От, е... Антибіотики це нам компанія індійська передала, і причому ми в них просили, вони кажуть, у нас вони продаються непогано. Ми кажемо, ну дайте нам небагато, щоб не продава... щоб не все продавалось. Тобто йдуть на люди на зустріч дуже багато і дуже часто. А оце ж препарати від діабету, що ми вам привеземо, німецька компанія взагалі умову поставила, щоб їх представники в якості спостерігачів, не в якості там учасника реклами чи чогось, а просто щоб вони особисто присутні були, бо для них дуже важливо, щоб Україна отримала, щоб люди отримали це сто процентів і цільовим способом. Я вам одну історію цікаву розкажу, як вообще фонд, іменно фонд з'явився. Бо коли ми приїхали з Іспанії, то ми почали спочатку громадську організацію створили. На нас вийшла німецька компанія і запропонувала нам безкоштовно передати Україні ліки, які вона хотіла спочатку продавати в Росії і Казахстані. Там терміни придатності прекрасні були, два роки чи там більше. Але у нас почалася вся ця історія з вторгненням росіян, і вони нам запропонували, що давайте ми безкоштовно віддамо Україні. Ми тоді почали шукати можливості, як це зробити, ну, згідно законодавства, і створили фонд виключно під цю одну таку транзакцію, як би назвати. Але ця транзакція виявилася, що потім нам почали Україні допомагати другі, треті, четверті виробники. І зараз ми, у нас географія, я навіть не знаю, чого у нас кого нема. Від Сполучених Штатів, заканчуючи Австралією, там, Канадою і так далі. І Європа майже вся. Тобто всі, е, і знаєте, ще завжди ми кажемо, що оце все, от навіть такі речі, вони підтверджують правильність вибору нашого. Тобто всі готові нам вокруг нас сплотитись, головне, щоб ми самі тут у себе владу внутрі, ну, навели. Ну, ми якось справимось дуже ж. Українці розумні люди.
Ще є якісь питання до, до наших благодійників?
Ви десь представили в соціальних мережах є ваш?
Да?
Обов'язково. Я вам дам зараз візитні картки, ви подивитесь на наш сайт. Нас дуже багато показує місцеві ЗМІ, а в центральні ми навіть не звертаємось. Бо, розумієте, це центральні ЗМІ зараз люди їм, по-перше, не довіряють, а по-друге, у нас не, не є ми, ми не є метою.
Головному лікарю центру.
Це П М С Д, так?
Рафаїлка, да, Рафаїлка.
Ага.
Рахуємо.
Е, да, дивіться, ми, у нас не є ж мета реклама. Е, у нас мета, щоб люди побачили. Тому ми регіональні при- запрошуємо, що, допустим, канівчани будуть дивитися і скажуть: о, це ми бачили, передавали, е, там, це безкоштовно. Допустим, а в Білій церкві там щось інше. От ми інвалідні ліжка передавали Білій, Білій, Білій церкві, от нещодавно, будемо ще Ржищеву передавати. Е, так само ми, допустим, передав, будемо зараз займатися медицинською технікою. Медичною технікою ми за...
Може, у вас буде УЗІ або рентгенапарат?
Дуже сподіваємось на це, що воно буде. До німців, звернулись до німців, які нам допомагають.
І так спокійно.
Да, дуже, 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 дуже сподіваємося. Ми хочемо просто взагалі, е, знаєте, цей напрямок закрити повністю, щоб людині можна було допомогти від, е, починаючи від ліків, закінчуючи, я не знаю, навіть лікарям хірургічні інструменти. От. Тому що теж нема зараз можливості, і у лікарень нема ж можливості закупати нічого.
І в зубний кабінет нам потрібно.
Да.
Так, давайте потім все да.
Там все таке старе, що страшне кіно.
А можна запитати, скажіть, будь ласка, зараз дуже складна ситуація з вакцинами.
Ні, то я ще кажу.
Я розумію, що вакцини – це питання дуже серйозне і специфічне, а от вакцина проти сказу, як там?
Специф-, специфічне, так.
Коли вона на, може, ви знаєте, коли вона на ринку з'явиться у нас?
А ну, по воді, ну як вакцина?
І не тільки
З-
Там такі вимоги ж.
спя, і змії, як кусають.
Я інші вакцини.
Ви знаєте, важко мені сказати, бо я відійшов від питань, ну, таких суто д- державного е, спрямування.
Да, це державного значення.
А щодо нас, ми вакцини не беремо, бо, розумієте, т- е, температурний режим там же ж потрібен, це імунобіологія, окремий режим.
Да.
Тепловий режим.
Але ж е, е, один раз у нас був, ми інституту раку ми передавали, е, інцек- е, ін'єкційний ми передавали, м, спе- спецрежимом ми передавали е, десять упаковок е, ліків від раку, соматолін, триста, по-моєму, з чимось тисяч гривень, отаке десять упаковок. Це може людина? Ясно, що не може. Компанія Іпсен нам передавала. Нам давали спеціальні термоконтейнери, термодатчики, ми це все відслідковували, все, щоб все було задокументовано. Тобто такі випадки бувають, але для у нас для важкувато, допустим, в Канів мені вести або кудись вести, да, бо воно трошки, ну...
Зрозуміло.
Але нічого, буде зараз, якщо хочете, буде левофлоксацин в ампулах іспанського виробництва. Е, так що де ін, і суль, с- цей цефтріаксон індійський, тільки сульбактамакс, теж в ампулах. Тобто щось буде. Якщо потрібно буде людей взимку ряту- рятувати від епідемії, будемо рятувати.
Це добре.
Бо вже
А нам тепер саме найголовніше налагодити роботу для того, щоб без, так сказати, без всяких інцидентів оце е, розповсюдити. Це дуже така, ну, будемо так казати, для нашого міста специфічна е, справа. Да? Я відчуваю, що будуть і десь якісь, хтось, може, і невдоволені будуть.
Недоволені.
це скрізь.
Але ж ми запросимо, ну, Жанну Васильівну разом ви, депутатська комісія, ми це все повинні проаналізувати і поставити на такі рельси, щоб воно дійсно нікуди не пішло ні наліво, ні направо. А все було налаштовано так, щоб у нас це безболезненно як можна більше пройшло.
Комісійно видавалося.
Да, і принесло користь нашим людям.
Ну, ви знаєте, скрізь воно, знаєте, як робиться. Воно ж вже стоїть у вас на обліку, алергіки якісь є, правильно, допустим, на обліку, ну хто лікується постійно.
Ні, тут мається на увазі система, як, саме
А.
Да, система. Нам треба виробити алгоритм дій, як ми це розповсюдимо, що, щоб дійсно воно дійшло до того, кому воно потрібно.
механізм, як, роз, як видати. Да.
Я розумію, що ми всіх не охватимо з першого разу, але ж ми почнемо цю роботу, одлагодимо її, я думаю, що у нас все буде гаразд. Хочу подякувати е, Денису Сергійовичу, да, за цю нашу співпрацю. І хочу ще сказати, що якщо у нас так, я відчуваю, що у нас налагодиться ця робота, я запропоную, тобто рішенням розпорядження міського голови, я Дениса Сергійовича беру до себе радником міського голови. Я думаю, співпраця у нас ще краще піде.
Я вам дуже дякую. Знаєте, у нас місто Ржищів малесеньке, сім тисяч населення, де я є радником міського голови, забезпечено ліками більш ніж на два мільйони гривень. Так що ви сра-, ви сразу, ви, да, ви сразу правильно, ви сразу правильно підійшли.
Я таке ж саме хочу.
Більш того, більш того, зараз інвалідні ліжка приїхали і приїхали ролятори для інвалідів, а у нас та всього-то в лікарні, ну, ми допомагаємо, стараємося всім, але ж е, з ким...
Я хочу.
Тут справа, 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 це по-перше, ну, понімаєте, справа коли, ну, коли бачиш, що людина і, і цілком громада, вона за це дбає, а їй не те, що, знаєте, у нас були міста, от місто Київ, ми не працюємо.
Своя сорочка ближче ж до тіла. Іде
Відмовилися, принципово починали, все, ми, ми, то, і то, Київ, велике місто, нікому нічого не надо, все в них, в принципі, є. Головний військовий госпіталь почали працювати, дивлюсь, теж перебирають. А в АТО приїжджаємо до хлопців, вони кажуть, у нас нічого не було, те, що ви привезли. Я кажу, як не було? То ми ж передали в огромній кількості, в огромній кількості ми передали. Не було. І ми з бусами оце ж привозимо.
Ні, я вам хочу гарантувати, що ми, в принципі, всі, то, той, хто тут присутній, всі приложимо всі зусилля, щоб воно пішло туди, куди треба. Тобто я не, сам не люблю такого, щоб воно десь там, не дай Бог, туди вліво-вправо.
А вчора вам прийшла заявка, анонсую таке ж, крім діабетів. От я не знаю до кого, мабуть, до вашого заступника, який займається, але ми вам перенаправимо, дивіться.
Наталя Андріївна, вона, вона займається, да, да.
Ага, значить, от ми вам перенаправимо, ви нам емейл дасте. Е, французи нам передають для покращення зору лікарські засоби. Компанія Теа Лабораторіс, це дуже відомо, це одна з провідних компаній, що, що лікують офтальм, ну, офтальмологічні. Причому там такі, там два, два, два роки термін придатності, тобто, щоб ви не, ніхто не турбувався про те, що там якісь питання. А це покращення зору, допустим, люди, які працюють от на якихось механізмах, або водіями довго, якісь швидкі допомоги, допустим, хто вночі взор притуплюється, да, оце воно два тижні лікування і повністю відновлюється, і рік можна спокійно їздити.
з напруженням
І друге, що ми вам точно дамо, ну вже пообіцяю ж правильно, це препарати, це діклофенаки для е, спини, абсолютно точно, декілька тисяч ми зм...
нестероїдні противоспалительні.
Да, ми зможемо, е, це е, кіпрська компанія нам надає, значить ми зможемо вам декілька тисяч їх дати, щоб ви всіх своїх пенсіонерів, у яких ревматоїдні всі ці прояви, або навіть невралгії, я сам лікувався міжреберну невралгію, це мазями, діклофенаками дуже, дуже, дуже воно добре допомагає. А також препарати будуть у нас, я сподіваюсь, для, для діток, для назальних, назальні спреї, там, ну і так далі. Ну, тобто, ми роздали дуже багато. На жаль, ми з вами пізно почали. От ми Аквамаріс Ви знаєте такі ліки.
Звісно.
Ми розповсюдили по Україні, це воно без протипоказань, абсолютно шикарний препарат хорватський. Ми його розповсюдили шістнадцять тисяч по Україні е, упаковок. Уже, ну, вже він скінчився, бо він, на нього попит був просто шалений, тому що, ну, шістдесят гривень в аптеці. Були препарати у нас, так, яких тільки не було. Тобто, якщо почну перераховувати, це всі, всі відомі препарати, всі, які стоять дуже дорого в аптеках. Тобто, це нема таких, що ми, знаєте, привезли вам промоцію робити якомусь препарату, який нікому не потрібен, а ми...
Ну, зрозуміло.
Да, тобто вони всі дуже відомі.
Я думаю, що у нас все буде гаразд надалі.